Всім доброго дня. Сьогодні, якби, грубо сказати, перший пуск. <laughs> Прийшлося нормально помучитися, щоб його запустити. Дуже тяжко було порегулювати зажигання. Просто космос. Хтось вже тут окрутив, зробив отаке зажигання, і поки я роздуплився, як його плюс-мінус порегулювати, то пройшло немало часу. Тут іскра йде на розрив. Тобто, коли проходить між кулачками, і коли вона вже тікає з кулачків, тоді відбувається іскра. Нормально я помучився. Обично ставив загальне зажигання, я вже бачу, плюс-мінус вроді нормально, заводиться добре. Їхати вже їздив, навіть нормально їздив. Мені не дуже подобається різко дати газу, да, ну, типа, глохне. Плавно давати зовсім добре робить. Не знаю, я все грішу на те зажигання гидке, воно мені вже в печінках. Якщо чесно, дуже хочу поставити заводське. Я бачу, всі його міняють, але навпаки, воно мені подобається. Що можу сказати? В принципі, робить добре, заводиться добре, б'є масло, лється, буду зараз переправляти. З центрифугою не можу справитися. Центрифузію там, де гайка, там має бути такий спеціальний манжет, він всі сторони розпирає його. А я його не маю. Садити на герметик теж, якщо чесно, не дуже хотів. Ну, коротше, ще, якщо чесно, сам не знаю, як воно буде. Ну, треба його знову розбирати. Я вже раз його крутив, треба ще раз його крутити. Так, по генератору скажу два слова, бо я шукав сам інформацію про генератора, не міг толком нічого знайти. Хто зна що говорить, то з Москвича, то з Газона, то з Жигуля, то ще з якоїсь дряні. Вроді би воно з сучасного, ну як сучасного, сучаснішого Москвича, він зветься Іж, вроді так. З народі званою шоколадкою, з реле-регулятором в зборі на генераторі. Є на ньому контакти, які намальовано плюс, контакт мінус, контакт шунт, не знаю, де намальовано, десь там знизу. Зараз може о, бачите, є шунт. Шунт – це плюсовий кабель з замка зажигання. Якщо з шунта, в конкретно моєму випадку я з шунта забираю контакт, зарядки немає. Якщо я завожу, даю возбуждення, забираю контакт, все одно зарядки немає. Тобто, поки є плюс замка зажигання, доти виробляється струм. Простіше кажучи, без акумулятора тут нічого не виробляється. І то мені не подобається. Заводський варіант був кращий, тому що заводський варіант не треба було нічого, ні генератора, ні акумулятора. Можна було з лапки завести і все. Ну, але то таке. Так чи інакше, і генератор, і акумулятор повинні бути справні на тракторі. І якщо воно все справне, воно все робить нормально.
То я підключив, не дивіться, масу можна підключати, можна не підключати. Бачу, хтось підключає, хтось ні. Я підключив електроклапан на карбюратор. Дуже, в принципі, удобно. Можна, нікому не виймаю заслонки. Поки що воно мені сподобалось капець. Я прийшов зранку, відкрив краніка на баку, ключа повернув, завів. Я заслонок не закриваю, він там чуть прогрівся, я поїхав. Так, те сказав, поставив такий масляний датчик. Не знаю, з якогось Жигуля, з чого воно стоїть, поняття немає. Навіть продавщиця не знає, з чого він. Він мені щось не дуже подобається, як він робить, але... Коротше, він мені не подобається тим, що барахлить місцями. Він то робить, то не робить, точно було як на ХТЗ. Не знаю, в чому причина. Тепер, що я ще нового робив? Підвів магістраль топливну, не знаю, чи показував фільтр грубої очистки, фільтр тонкої очистки. Карбюратор поставив з 150-ки, якогось там скутера, поняття немає, як він зветься. Я думаю, що і не важно. В принципі, робить нормально, мені подобається. Претензій до нього немає, подсоси я не виймаю, тому що він електричний. Зварив до нього такий впуск. Не хотів ту гуму, тому що гума треба була, щоб нормальна, груба і з ребрами. А та, що мелка, я не знаю, вона може сплюскуватися. Ну, вона мені не подобається, коротше. Я її не ставив. Ну, я мав можливість зробити з такої трубки досить на грубу стіну. Може, комусь треба буде йти, але, в принципі, ну, в когось її варити буде дорого. Я собі зварив, тому що в мене сварка в гаражі. В загальному таку деталь зварити там потягне, не знаю, гривень 500. Смисл мені варити, простіше купити. Ну, але гумове, знаєте, я не хотів гумове, я хотів алюмінієве. Тимчасово змотав взагалі ізолента, треба другий хомут знайти. Так, для перевірки, щоб попробувати завести. Тут під'єднав вакуум. Тут не хотів в моторі через те, що, ну, мав, типа, цей штуцер. Мав штуцер на іншу різьбу і зробив інакше. Що ще я маю розказати? Електрику зробив всю, фари, повороти, задні. Ззаді зробив і стопи, і габарити, і повороти. По заводу були тільки повороти. Я провів всі три, так як має бути всі три. Спереді немає габаритів, їх не було по заводу. Я й поки що їх не робив, не знаю. Може, потім зроблю їх всередині в фарі. Може. Побачу, як буде час. Тепер це хотів показати вам кінцевик. Простий, як дрова.
Якщо чесно, не знаю, що він, я пам'ятаю, що в мене такий був на ХТЗ. Він дешевий, я забув, чи 45 гривень, чи 55, якось так. Він дешевий, бо з мотоцикла, наприклад, 120 гривень. Смисл, воно набагато делікатніше і огидне. А цей мені цим сподобався, що має два контакти. Він може бути як плюсовим кінцевиком, так і мінусовим. Його контакти не зав'язані з масою. Ну, як ви бачите, временно вчепив, підозрюю, що воно так і лишиться. Дуже класно себе показав акумулятор. <laughs> 12 амперний акумулятор без проблем заводить у Д-25. Так. Масу, не знаю, чи показував, масу чіпив. Реле ставив тільки на фари. Тобто, щоб не грілась контактна група замка зажигання. Тільки на фари ставив реле. Все остальне робить через замок зажигання. Навіть втягуючи, теж робить через замок. Я бачу, що з ним проблем не виникає. Тут все по заводському. Тут дроти неправильно підсоединив, показує навпаки. Як є зарядка, <laughs> показує мінус, я потім поміняю. Ці дроти, бачите, я їх просто з'єднав. Я думав, що може проканає через лампочку, не проканає. Це шунт на генератор. Я думав, що я поставлю лампочку, щоб при заводці вона погасла, а воно так не робить. Лампочка не возбуждає і вона ще й не гасне. Тобто вона не підходить. Ті кабеля просто треба з'єднати і там сховати. Сюди, не знаю, щось інше можна поставити, сигнали, ще щось. Тут изначально я сигнали планував ставити. В принципі, все. Дуже удобна та штука, звісно. Там вже стоїть кружка з кавою, там вже дуже багато речей знайшло там собі місце. <laughs> Трактор їздить 10 минут. Що мені не подобається, це, звісно, рульове. Воно, по-перше, воно потекло. По-друге, я не знаю, чи трубка потекла, чи зверху потекло, але я його перебирав, чи воно потекло, не знаю. По-друге, тяжко руль повертається. Ну, типу, як їхати прямо, типу, ну, трошки міняти направлення, то нормально. А якщо от прямо розвертатися, ну, тяжко руля крутити, всі про то пишуть, і в принципі так воно і є. Чи буду міняти на другий дозатор, не знаю. Подивлюся, чи я йому дам ради з тією течю, не дам ради з тією течю, ну таку непонятно, що поміняю на інший. Але поки що не планую. Ну, просто їхати нормально, а от прямо розвернутися на 180 градусів, то, ну, треба крутити добре руля. Можна миритися, але мені здається, було б простіше. Ну, в ХТЗ взагалі не було ніякого гідропідсилювача, він крутився легенько. Ну, хоча б через те, що він сам легенький. Ну, як легенький, там 700 кг, 720. Але факт того, що воно поверталося легко, а тут повертається капець. Ну, не подобається, в ХТЗ мені краще подобалося. Хоча при повному виверті в ХТЗ теж тяжче крутилося. Ну, але не так, як тут, тут тяжче. Не знаю. Теоретично можна миритися, практично побачу. Може, в принципі, як схочу, то поміняю. Газ переніс, не знаю, чи казав. В принципі, зручно, я вже ганяв по вулиці нормально. Мені подобається. Просто п'ятку треба ставити на газюльку і тоді красиво.
Що ще? Треба устраняти течі масла, в принципі. Ага, покажу, як заводиться, що я багато говорю. Зараз гляну, чи бак відкритий. В руку вже так змерз, що капець. На дворі около нуля, якщо чесно. Ну, світи. Ще тиск масла є. Бачите, він щось йому заходить тому датчику. А, перепрошую, не було плюса. <laughs> То мені заходить. Добре, пробуємо ще раз. 12-амперний акумулятор. 12-амперний акумулятор. Це капець. Бачите, ніякого диму, нічого нема, вроді би все нормально. Треба устранити течь масла з центрифуги, тому що там нагнітає масло <laughs> і брейдає добре. В принципі, робить добре, мені все подобається. Ще не сказав, скажу ще один нюанс. Кожному тракторі треба окремо визначати 3 мм до верхньої мертвої точки. Чому? Я случайно в тому якомусь відосі побачив, тому що тут враховується задержка стандартного магніто. Там пише 33 градуси. А я виставив верхню мертву точку, від неї мінуснув 3 мм, коли була головка знята. І там було не 33, а 23 градуси. Ну, по маховику. Тобто там определенно є задержка на заводське магнето. Тобто ставити по заводському 33 то буде сильно зарано. І я ставив 33, воно так чупе, я думав, що клапана наганяють головку, я головку через то знімав. <laughs> Воно так довбло, що капець. Ну, зараз цей звук пропав, я просто перерегулював зажигання.
Мені складно його порегулювати, я не знаю, як воно було, я просто на авось тикаю, то чуть сюди, трошки сюди, трошки туди, <laughs> дивлюся, краще чи гірше. Якщо чесно, я дуже хочу поставити стандартне. Хай там воно, всі його поплюжать, що воно гірше, але воно мені подобається через свою независимость. Воно на екстрений случай робить без нічого, і плюс, ну, чуть слабша іскра. Ну і що, в мене ХТЗ їздить отлично. Це якби, мені здається, що це якийсь моральний фактор, тому що якщо воно все справно, воно має їздити добре. Такий, коротше, тракторик. Якісь питання є, когось щось цікавить, будь ласка, задавайте. Ну, діло вже, коротше, йде ближче до кінця. Вже хоч їздить, я вже їздив по вулиці, досить класно їздить. Подобається, що є повишені, понижені, можна включити понижені, і, в принципі, він їздить просто на холостих. Кинув сцеплення, собі їздиш по болоті. На повишених, ну, треба, типу, газувати, як в машині. Ну, на повишених він досить скоро їздить. От я пробував, типу, в упор розвертатися, по кругу їздити. <laughs> Можна вилетіти з трактора. Ну, в принципі, все мені подобається. Треба розібратися з рульовим, там є теч трубки, треба розібратися з центрифугою, там є теч так само. І ще з рульовим взагалі не знаю, що робити, чи поміняти того дозатора, чи ні, сам не знаю, якщо чесно. Ну, коротше, такі справи. Такі новості в мене. Все, більше нічого нового я не робив. Все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.